Діти почали чистити зуби поголівно. Ніхто нічого не вибиває, всі зуби на місці. Мені вже немає куди гроші дівати.
Відчуваєте себе непотрібною.
Раніше я з-під подушки не вилазила, а зараз. О, подивіться, скільки на картці. До мене вже фінмоніторинг дзвонив.
А Попелюшка підстриглась, купила кросівки, тепер усе сама. З гарбуза каші наварила, каже, нащо мені той принц, як он кучер хороший який, та що щур, прізвище як прізвище.
Розумію вас. Дозвольте їй обирати самій.
А мені з чарівною паличкою що робити, чай мішати?
А у вас в лісі як?
Як не браконьєри, так туристи. Пляшки лишають, багаття не гасять.
Втомились прибирати?
Втомилася слину ковтати. Самі шашлики жують, а мені хоча б бутерброд білочкою намастили. То це намазка така, не справжня білочка, зі справжньої не смачно.
Чекайте, а це ще хто?
Я жабофей, кур'єр Сільпо.
Ну, розповідайте, які у вас проблеми.
Та у мене прекрасно все.
Не соромтесь, тут всі свої.
Та ні, пожалітись немає на що. Все квас.
У фей не буває все квас. На жаль.
Буває, ще вчора я був простий кур'єр, як тисячі, а тут бас квасюм рожевий. Сам собі в дзеркало посміхнувся і все. Квароль життя.
О, я бачу, тут усіх такий family look. Ви через костюм такий щасливий.
Квастюм — це лише оболонка. Просто нагадуй собі, що ти такий один, будь ти жаб, фей чи навіть жабофей. Ой, доставку вести пора. А зараз рожева знижка, багато замовлень. Все, пока. Ой, поква.
Такий мужчина цікавий.
Дівчата, а може, наші щорічні збори тут тепер будуть щотижня? Хто за? Одноголосно.